І тут я заздрю медіаторам, адже медіатори, вони не приймають рішення, вони спільно з учасниками медіації відшуковують якнайкращий варіант для задоволення інтересів всіх учасників медіації. Тоді, коли я, як суддя, маю прийняти рішення і потім нести за нього відповідальність, ну, зокрема, і відповідальність перед Богом. А медіатор, він умовно бере ці сторони за руки і веде в цьому процесі перемовин, досягаючи компромісних варіантів вирішення цього конфлікту, які задовольнять і одного учасника, і іншого учасника. Медіатор незалежний, медіатор неупереджений, медіатор не ухвалює рішення. Це рішення є процесом віднайдення такого компромісу самими учасниками, тобто самі учасники приймають рішення в своєму конфлікті, і це дозволяє максимально врахувати інтереси кожного з учасників медіації. Таким чином, медіатор не вирішує, хто правий і хто не правий. Він супроводжує процес перемовин і допомагає учасникам медіації досягти максимального врахування їх інтересів в виході з конфлікту. Медіатор допомагає знайти вихід з конфлікту з максимальним врахуванням інтересів обох сторін.